Ми маємо усвідомлювати, що війна надовго, вона не припиниться завтра, післязавтра, навіть якщо ми погодимося на частину капітуляційних умов, які нам сьогодні висувають, а ми на них не погодимося. Відповідно, ми маємо готуватися до цього і маємо мати як держава план дій, що нам далі робити. Не чекати, що за 3 місяці щось зміниться, або що за тиждень Трамп зупинить російсько-українську війну. Він не зупинить її, як би він не старався, як би він не хотів. А хоче він не тому, що він бажає допомогти Україні. Ми теж це маємо усвідомлювати. Ми маємо розуміти, які реформи ми будемо проводити найближчим часом для того, щоб вистояти у довгостроковій перспективі. І отут я маю повернутися до статті, яку публікувало видання РБК Україна. Там зазначено з цитатою, з посиланням на одного теж українського чиновника, що американські військові приїхали минулого тижня в Київ зі своєю оцінкою, що ситуація на фронті складається не на нашу користь. Вони вважають, що наступні місяці для нас будуть критичними, і що через 12 місяців ми все одно втратимо Донецьку область. А якщо вони нам все обріжуть, то це може статися ще швидше. Як я вже казав на одному з стрімів, американці чудово розуміють, що у нас відбувається всередині країни. Як в суспільно-політичному, так і тим паче у військовому плані. Американці бачать, що в нас зараз на фронті є криза, що в нас в цілому є криза армійського управління. І вони, маючи хороші аналітичні здібності, можуть прогнозувати, що буде далі відбуватися. Я не впевнений, що оцінка, що за 12 місяців росіяни зможуть захопити весь Донбас, реалістична. Я думаю, що у росіян можуть відбутися, точніше, значні просування на інших ділянках фронту, якщо вони туди докладатимуть зусиль. Але в цілому американці розуміють, що якщо в нас все залишиться так, як є, особливо в системі управління військами, то тоді, в принципі, з їхньої точки зору, навіщо чекати і тягнути час, якщо вже зараз можна віддати частину території України росіянам? Вони не беруть в розрахунок те, що добровільна передача території України, які знаходяться під контролем української армії, російським загарбникам, це серйозний дестабілізуючий фактор, який призведе до, ну, напевно, найсерйознішої кризи всередині України за останнє десятиліття, яка може закінчитися іще невідомо чим, навіть не хочу вголос озвучувати, та якою може бути реакція українського суспільства на це. Але вони все одно будуть далі нам це говорити і будуть тиснути.